Там починається дорога, верніше основна дорога, сюди веде така туалет, сміття, дорожка і ось таке місце. Трошки побіжу, щоб багато місця не займало часу. <coughs> Тут все встлано опілками. Там той. Тут столи, раз, два, три, чотири стола. І фактично це все місце, де будуть палатки, я думаю. Значить, тут, виходить, можна. <laughs> Скільки можна палаток поставити, Аня, не знаю. Маленький мангал, маленький, один маленький цей, один маленький тут. Тут вогонь. Там палатка. Зараз тут болото, але я думаю, буде краще.
Мені здається, максимум 15-20 палаток, якщо дуже тісно.
Раз, два, три, чотири, сім, вісім. Да, максимум Аня каже, 15 палаток можемо поставити.
Якщо так тісненько.
Ну, ми можемо тут всю поляну зайняти тоді, але не буде часу. А в принципі, тут можна все робити, все інше. Тут буде займатися, тут де цей. А тут, надіюсь, що дощів не буде, бо буде болото.
Якесь болото.
Ну, бо тут дуже цей, дуже болото. Все, Стефано, це наш Birchwood.